За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 9 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні повідомив про авіаудари в районі села Кислівка Куп'янського району. Також ворог обстріляв із мінометів та артилерії 14 населених пунктів Харківщини. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, що ворог масово атакував дронами «Шахед» об'єкти інфраструктури Богодухівського району. Поранення отримав 33-річний чоловік. На Північній Салтівці ще можуть залишатись тіла людей, які загинули внаслідок агресії РФ, припускає начальник караулу пожежно-рятувальної частини номер 8 Харкова Сергій Білоус. 9 червня у Харкові відкривають штаб гуманітарної підтримки українців, які постраждали від наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. З 10 червня до долини Альпак почнуть курсувати безплатні автобуси, розповів засновник екопарку Олександр Фельдман.